Шукають рештки загиблих захисників. Андрій Чернявський, старший групи пошуку та евакуації Генштабу ЗСУ «На щиті». Чоловік розповідає, за 3 роки повномасштабної війни працювали на звільнених територіях Харківщини, Херсонщини та Сумщини.
Раніше, коли не була така висока насиченість дронами, ну, ми могли заходити трошки далі. Зараз, на жаль, активність дронів настільки велика, що моя група старається не наближатися до небезпечної зони, тому що ми вже не раз були атаковані вже дронами.
Потрапляють пошуковці не тільки під приціл ворожих БПЛА. Під час роботи на звільнених територіях Харківської області разом із волонтерами натрапили на ворожу міну, згадує кінологиня Лариса Борисенко. Тоді, каже жінка, вже поверталися з завдання.
У мене був геморагічний шок 4-го ступеню, 3,5 літра крові, крововтрата, 17 гемоглобін. Саме я була <laughs> епіцентром цього. Ми працювали, нас було троє, і оця собака Беша з нами. І стався вибух, достатньо неочікувано. Потім група мене рятувала. Я щось пам'ятаю, щось ні. І потім було 3 дня коми, 4 лікарні. На зараз в мене друга група інвалідності.
Нині пошукова група працює в Запорізькій області. Тут шукають фрагменти останків нацгвардійця, який загинув 2 роки тому, розповідає Андрій Чернявський.
Ну, тоді був ракетний удар, і, в принципі, як позбирали, але однієї людини не вистачає. І ми зараз заходимо, розбираємо ці всі завали, щоб знайти цю людину. Це, насправді це дуже важка робота, тому що треба все розгрібати, це будівельне сміття. Саме легше це було, якби ми заходили з самого початку.
Евакуюють пошуковці і загиблих окупантів. Андрій каже, через те, що тіло понівечене, ідентифікувати його одразу не можуть.
Ми діємо згідно норм гуманітарного права, ми їх шукаємо, збираємо і потім передаємо на ту сторону, а та сторона потім передає наших оборонців України. Якщо ми не розуміємо, хто це, ми тоді викликаємо слідчо-оперативну групу, яка проводить слідчі дії, відбирає біологічні зразки ДНК-експертизи, і далі вони вже виносять вердикт, це українець чи це росіянин.
Весь час працювати з тілами загиблих важко і психологічно, каже Андрій. Тож навчилися вимикати емоції.
Інакше ніяк. Якщо будемо сприймати це дуже близько до серця, це буде дуже важко. Багато людей не витримає.
Для нас це саме справа життя. Ми можемо повертати людей з небуття, якщо не ми, чи наші носи, які допомагають у людей, у багатьох людей, вже у сотень людей, не було б шансу повернутися з небуття і бути похованим з ім'ям. А це дуже важливо.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.